Тиждень, що минає, показав волинянам: теплі дні скінчилися і зима близько. Відтак особливо актуальне питання – тепло в оселях. У Луцьку система теплопостачання пройшла комплексну перевірку, але на початку сезону траплялися і непередбачувані ситуації. Зокрема, на два тижні залишалися без тепла дванадцять будинків на проспекті Перемоги. Зараз теплопостачання відновлене, натомість мешканцям проспекту Відродження і вулиці Привокзальної доводиться миритися із відсутністю газопостачання. Міський голова Микола Романюк запевняє, що влада не закриватиме очі на подібні речі, хоч далеко не всі лучани справно платять за послуги. Борг населення обласного центру за теплопостачання – двадцять дев'ять мільйонів гривень. Зі зниженням температури різко зростає кількість хворих на грип та гострі респіраторні захворювання. Цим намагаються скористатися нечисті на руку фармацевти і постачальники ліків. У територіальному відділенні Антимонопольного комітету України переконують, підстав для підвищення цін на фармацію немає. На ті аптечні мережі, які підуть проти законодавства, чекають штрафи, а це до десяти відсотків річного обороту. Тож волинські аптеки, зазначають в антимонопольному комітеті, дослухалися до рекомендацій і здешевили ліки протизапальної дії на п'ять відсотків. На жаль, не всі хвороби лікуються так швидко, як нежить. На Волині сто шістдесят дітей, які хворі на цукровий діабет і є інсулінозалежними. Цієї середи п'ять родин в рамках акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» отримали помпи для введення препарату. З-поміж усіх регіонів Волинь цього року посіла дванадцяте місце за кількістю зібраних коштів. Наступного року фонд «Серце до серця» знову організує аналогічну акцію зі збору коштів на придбання помп для дітей із цукровим діабетом. У День Святого Дмитра у художньому музеї Луцька презентували книгу про князя Любарта, якого після хрещення нарекли цим ім'ям. Майже сім років виношував ідею книги історик і краєзнавець Петро Троневич. Автор прагнув довести, що Любарт не литовський і не польський князь, а саме волинський. Книга стверджує, що Волинь за князювання Любарта була фактично незалежною державою, яка карбувала навіть власні монети. Аби докази були зрозумілими для росіян, литовців і поляків, книга «Дмитрій Любарт і його сучасники» написана українською і російською мовами. До Дня української мови і писемності в обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки відбувся літературний вечір, під час якого працівники книгозбірні та студенти Волинського державного училища культури згадали історію становлення української мови від давніх часів до сьогодення, а також читали поезії і гуморески. Попри непривітну погоду, Волинь залишається гостинною. Цього тижня вона приймала журналістів і педагогів зі всієї України. Перші завітали до нашого краю в рамках акції «Пізнаймо Україну разом». У програмі їх триденного візиту відвідини підприємств, агроформувань, медичних закладів, музеїв, рекреаційних зон. У складі делегації два з половиною десятка гостей, які представляють газети, радіо, телебачення та інтернет-видання. А представники позашкільної освіти з'їхалися до Луцька із різних областей для участі у всеукраїнському семінарі-практикумі із організації масової та виставкової роботи. Гості побували в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, відвідали виставкові зали та заняття гуртків із радіоконструювання, авіамоделювання, бісероплетіння і фітодизайну та отримали від учнів власноруч зроблені подарунки.
В Луцькому національному технічному університеті відбулося останнє заняття із інформаційних технологій для пенсіонерів та людей похилого віку. Наймолодшому студентові п'ятдесят шість років, найстаршому вісімдесят чотири. Ініціювали навчання ветеранські організації Волині. Дехто хоче написати спогади та видати книгу, іншим потрібно шукати інформацію в інтернеті, хтось потребує спілкування із друзями, які далеко живуть. Роботі із текстовим редактором веб-пошуку і технології спілкування електронною поштою літні студенти вже навчилися, але вивчити мають ще чимало, тому в майбутньому планують підписати угоду про співпрацю між ветеранськими організаціями області та Луцьким національним технічним університетом.